Доброго та мирного дня! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати страву з цього простого оселедця. Хтось може назве її паштетом, хтось форшмаком, а в моїй сім'ї це звичайнісінька оселедцева намазка. І тож готуймо. Беремо звичайного оселедця, чи то може філе з нього, якщо вам не хочеться вибирати кісточки. Також беремо сир плавлений, масло вершкове, сир плавлений одну пачку, масло вершкове вісімдесят грамів, а також дві невеличких морквини, які вагою сто п'ятдесят грамів, яйце куряче варене вкруту і яблучко. І то, що ми робимо? Звичайно, беремо цього оселедця та робимо з нього філе. Видаляємо голову, розпорюємо. І от філешки наші готові. Рибку ми позбавили шкіри, кісточок. Ось така вона у нас готова до того, щоб її подрібнити. Ви можете подрібнити її звичайним блендером, а можна подрібнити м'ясорубкою, як роблю це я. Основну роботу, яка займає наш час, ми зробили, тобто рибку почистили. А тепер все дуже і дуже швидко. Дрібнемо оселедчика, а також відправляємо до м'ясорубки сир плавлений, яйце та моркву. Також, якщо ви полюбляєте присутність яблучка, обов'язково додавайте його. Але у мене чоловік не полюбляє яблуко, тому я не додаю. Ось так. І тож всі інгредієнти у нас подріблені, все ми перемішуємо, додаємо солі, якщо потрібно, куштуємо, звісно. І відправляємо сюди масло. Масло повинно бути м'якеньке, кімнатної температури ми беремо. Кладемо масличко, гарно його розминаємо, перемішуємо, щоб маса стала однорідною. Також за бажанням додаємо перчику до нашої намазочки. Так, вона готова вже, і зараз ми її скуштуємо.
Подивіться, яка ж тільки гарна. Маса така апетитна, я би сказала. Куштуємо. М-м-м. Смачно, хочеться не просто куштувати, а їсти. Що ж я вам повинна сказати? Намазка дуже і дуже смачна, особливо з чорним хлібчиком, м-м, я вам скажу, супер. Також вона буде дуже гарно виглядати на столі в тарталетках, якщо до вас прийдуть гості. Смакує вона і до білого батону, а також буде смачно з грінками. Чи то з білого хліба, чи з чорненького. Так що я вам її рекомендую. Намазка дуже-дуже смачнюща. У моїй сім'ї полюбляють отаку солоненьку намазочку і до чайку. Так що спробуйте і ви, якщо не куштували. Це дуже і дуже смачно. Ця страва також може стати гарною альтернативою покупним рибним паштетам та рибним маслам. Бажаю вам миру та добра, мої любі. Заходьте, діліться своїми рецептами швидкої їжі. Буду дуже і дуже вам вдячна. Ставте лайки, якщо подобаються мої відео. А також пишіть коментарі. Будемо з вами спілкуватися. До нових рецептів, до нових зустрічей!